Привіт! З вами Анна Напольська, і в сьогоднішньому майстер-класі я вам покажу, як зробити дуже просту орхідею з фоамірану без молду. Вона буде виглядати ось приблизно ось так. Для цього потрібно вирізати заготовки із фоамірану. Я думаю, що багато хто знає, як це робиться, просто вводиться викрійка за допомогою зубочистки і потім вирізається. Самої викрійки в мене немає, я її скачала з інтернету. Сама орхідея складається з трьох частин. Отака велика пелюстка подвійна, потрійна пелюстка, причому одна більша, і серединка ось така. Спочатку всі краї потрібно профарбувати пастелю. Ось одна сторона вже профарбована, тут я покажу на цій частині, як профарбувати. Лише бокову частину. Профарбовуємо і таким чином і тут так само все профарбовуємо. Далі, оцю серединку профарбовуватимемо з двох боків. Один бік ліловим, інший бік жовтим, а потрійну пелюсточку, якщо ви збираєтесь її кріпити на гілочку, то краще ще з іншого боку підфарбувати трошки салатовим. Якщо комусь цікаво, я використовую масляну пастель. Якщо там десь такі штрихи вам не подобаються, можна просто підправити пальцем. Далі все обробляємо за допомогою праски. Лише край прикладаємо, чекаємо, щоб трошечки нагрілося. І потім розтягуємо ось такими рухами. Раз, два. Працюємо потрошечки. Нагріли.
Розтягнули. Там, де вже розтягнуто, нагрівати не потрібно, тому що потім фоаміран деформується і стає рівним. Серединку пелюсточки трошки нагріваємо. При цьому оцей край весь до праски не притискаємо, бо він розрівняється. Лише серединочку трошечки. І робимо поглиблення. Тянемо трошки пальчиками. Не дуже, бо можна порвати. Ось. З іншого боку робимо так само. Нагріваємо серединку, при цьому підгортаємо, не притуляємо до праски. І робимо поглиблення. Ось такі виходять пелюсточки. Оцю потрійну пелюсточку обробляємо так само, але ще згортаємо пелюсточки докупи, нагріваємо і робимо в самій серединці теж невеличке поглиблення. Саму серединку кладемо жовтою частиною до праски і тримаємо, щоб вона сама згорнулася. Ось, вона згорнулася, відпала. Якщо не загорнулася так, як вам потрібно, можна трошки ще підкрутити. Ще один варіант. Можна трошки нагріти запальничкою, але потрібно дуже обережно. Ось. Вона теж повинна згорнутися. Ось. Але тут треба обережно, щоб вона не загорілася. Якщо ви хочете збирати на гілочку, то потрібно всерединку вставити проволочку. Я буду кріпити на заколку, тому вона мені не потрібна. Збирати починаємо із самої нижньої пелюстки, це потрійна. На серединку наливаємо трішки клею і клеїмо першу нашу пелюсточку, таку подвійну. Ось вона приклеїлась. Далі клеїмо серединку.
І всерединку, так як у мене немає проволочки, я буду кріпити на заколку, я на півбусинку приклею, тут вона відходить по кольору лілова. Ось така вийшла орхідея. Цією частиною її можна приклеїти до будь-якої заколки або причепити на гілочку. Якщо доповнити бутонами, то вона навіть нагадує справжню. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.